Вітаю всіх! Пропоную вам підказки від Всесвіту. Актуальні вони будуть тоді, коли ви будете переглядати цей розклад. Про що вас хоче повідомити Всесвіт? Розклад буде, як завжди, на три варіанти. І коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і підказка від Всесвіту перший варіант. Перший варіант. Наразі перед вами Всесвіт відкриває всі можливості. Ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя. У вас складаються благосприятливо обставини, вас будуть оточувати потрібні вам люди. Ви зможете вирішувати робочі питання, сімейні питання, створювати у вашій оселі затишок і комфорт. Можливо, ви отримаєте приємні новини, щось вам лелека має принести. А лелека приносить, для когось це будуть малюки, для когось приємні новини. Тому очікуйте, що у вас є можливість створити своє життя так, як вам буде комфортно і приємно у ньому знаходитися. Можливості у вас є, Всесвіт вам допомагає, решта залежатиме тільки від вас. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що Всесвіт пропонує наразі. Другому варіанту потрібно зрозуміти, що, можливо, у вас зараз або є якісь певні невирішені питання, або на когось образа, або взагалі ви ображаєтеся на своє життя, хтось на своїх діточок, хтось на батьків, хтось іще на оточення або на роботу свою. Тобто якась образа у вас є. І ви знаєте, чим більше ви будете викохувати свою образу, тим більше вона буде розростатися і заважати вам жити. І вам підказка від Всесвіту іде така, вам Всесвіт просто пропонує позбавтеся якихось образ, страхів. Не варто пред'являти претензії вашому життю, тому що таким чином ви собі записуєте програму на самознищення. Відмовтеся від тих негативних установок і робіть все, що ви робите, із любов'ю. Тобто, щось, навіть якщо у вас не виходить, і ви відчуваєте, що у вас не вистачає терпіння, щоб його довести до завершення, відкладіть його, візьметеся потім, але спочатку приведіть себе в гармонійний стан. І вам от наразі Всесвіт пропонує, що за яку б роботу ви не бралися, беріться за неї з любов'ю. І тоді у вас будуть і ваші якісь, знаєте, і ще вам скажу так, що коли людина живе в страхах і образах, або в якихось плітках, негативних думках, Людина втрачає свою енергію. А коли ви закриєте оцю втрату енергії, ви наповнитеся любов'ю, у вас тоді і життя буде налагоджуватися. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Третьому варіанту Всесвіт пропонує згадати, що життя швидкоплинне. Обміркуйте, чого ви досягли в своєму житті, що ви зробили, які ви маєте результати. І якщо ви себе, ну, зможете за своїми думками, як підсумок, потім себе похвалити, сказати, що так, я жив, дещо помилявся, але це життя. І все ж таки мені є чим гордитися або чим захоплюватися, що я все ж таки чогось зміг досягти або змогла досягти в цьому житті, то таким чином ви просто відчуєте, що вам і Всесвіт допомагав. Тому що одна людина, звичайно, у полі воїн, але коли є підтримка Всесвіту, то вам підкорюються будь-які вершини і звершення. Тож пам'ятайте, що, що час швидкоплинний, і варто завжди намагатися робити те, що ви можете зробити. І якщо у вас є якась мета, не зраджуйте її, ідіть до неї і розвивайте її, і насолоджуйтеся життям тут і зараз. Це був у нас третій варіант.